Ці речі не допомагають при курінню. Перше – це самокритика. Самокритика повністю вбиває бажання перестати курити, і що ви робите на стресі? Ви просто починаєте знову і берете ще одну цигарку. Друге – це бажання війти в контакт з іншими людьми. Якщо ви вважаєте, що війти в контакт з іншими людьми легше завдяки сигареті, навіть якщо ця людина не курить, а ви просто хочете вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, це також не працює. І третє – думка про те, що більше нічого не може цю звичку замінити. Давайте в наступних відео більш детально розберемо, що саме викликає в нас бажання курити і що саме ми заміняємо саме цією звичкою.